Коли Святослав Євгенович формулює до вас запитання щодо працівників кадрового забезпечення і так далі, то я не розумію, чому мова йде про інше. І Віктор Григорович повторно ставить те саме запитання, яке Святослав Євгенович озвучив, а не на нього не надається відповідь.
Якщо ми розглядаємо такі серйозні питання, які впливають на життя всього міста, як встановлення норми втрат теплової енергії чи тарифи на послуги, має бути пояснююча записка. Причому пояснююча записка не езоповою мовою, коли нічого не зрозуміло, тому що, да, є виробничники Чорнуха чи Гунчик, але є члени виконкому з гуманітарною освітою, розумієте? А пояснююча записка до такого серйозного рішення має бути зрозуміла переважній більшості, а бажано всім членам виконкому і переважній більшості громади. Громада має розуміти, да, яка сьогодні подивиться сюжети чи почитає інтернет-сайти, чому ми прийняли таке рішення. Бо ви незрозуміло, ви нас тільки ще більше багатьох заплутали. Ви не довели нам. І мені особисто не довели, Святославу Євгеновичу, і я думаю, переважній більшості членів виконкому ви не довели потребу. От, розумієте, дійсно складається враження, що ви перекладаєте питання ваших чималих зарплат, питання успішності вашого підприємства на і так куций міський бюджет, з якого і так ми вже виділили чималі кошти, які пішли на оборону. Урізаємо зарплати, верніше, перепрошую, надбавки і виплати вчителям, мусимо урізати, оскільки така ситуація в державі, інші речі, на культуру, на спорт, но зато дотуємо фактично, да, через такі необґрунтовані тарифи потужні зарплати, премії, автомобілі вашому підприємстві, розумієте? Тому я думаю, Микола Ярославович, там треба подивитися взагалі по скороченню. Таке враження, що там 900 чоловік, але може працювати 500-600, складається так, знаєте, на око. Тобто таке враження, що кілька сотень можна скоротити без втрат. Тим більше вам Чорнуха Віктор Григорович наводив приклад, да? Коли працює чотири зварювальника, умовно кажучи, а роблять роботу одного, те, що в нього робить, да? Тому що він підприємець. І я от це ще одне підтвердження, Микола Ярославович, того, що я казав, що держава і ми, як міська влада, ми ніколи не будемо ефективнішими як бізнес, тому що Чорнуха, як приватний власник, за ті кошти, що він платить, вижме з людини максимум.
Аж в кінці ви дали нормальну відповідь. Тому що водопостачання, яке вартує 59,10 і 59,10, це вода, яка тече, я зрозумів, з крану. А те, що стосується підігріву води, це те, що йде по окремому варіанту, якого практично в місті в бюджетних установах немає. Це холодна вода, вона окремо нагрівається і дається на цю установу. Ну це все ж можна пояснити, розказати.
І питань взагалі не було.
І тоді б ніяких питань не виникло.
Доручення до вівторка всім членам виконкому на електронну адресу в зручній їм формі, Юрій Григорович, перепитати, в якій формі.
Чи в електронному варіанті, чи письмовому, дати повністю роз'яснення, пояснення із конкретними детальними цифрами. Якщо ми говоримо про сьогодні, основна увага у нас приділяється тим установам, суб'єктам господарської діяльності, які не обладнані засобами теплової енергії, тут має бути дитячих садочків стільки-то, шкіл стільки-то, інших стільки-то, необладнаних стільки-то, стільки. І те, що казав Святослав Євгенович, ну і там ряд інших речей, які були би, ну, простіше зрозумілі, а не плутати в формулах.
На сесії роблять 160 питань на сесії, навчилися, привчили чиновників. Я думаю, і тут нехай коротенькі, ніхто не каже це.
Це не забувайте його, що теж чиновник.
Добре.
Особливо,
Я готовий. Я коли готую проєкт рішення, зокрема на цю сесію, я готую, я особисто готую до нього пояснюючі записки.
Ні, пояснююча записка.
коли людина готує рішення, то внятно відповідати на кожне питання.
Ні, ну пояснююча записка, якщо буде, нічого, ми на сесію нас готують на одну сторінку.
Для початку. Все. Угу.
Раз, два, три.
Причини прийняття рішення, обґрунтованість, да, наслідки.
Коротко, причини, обґрунтування і все.
То я пропоную, Микола, з наступного виконкому ввести такі пояснюючі записки, коротенькі.
Давайте. Давайте.